Так, оскільки вчора я прийшла десь о четвертій ночі, і сьогодні я спала приблизно до одинадцятої ранку, то я збила свій графік часу. Спати мені не хочеться, і я... А ще через цей екран білий, який збудив мені всі нейрони і говорить мені про те, що Оксана, до ночі ще далеко, я готова з вами порозмовляти на різні теми. І ще би хотіла дуже вибрати таку важливу тему для себе, і думаю, що вона буде цікавою, можливо, навіть корисною для вас. Це тема «А що скажуть люди?». О, це дуже цікава тема, улюблена тема моєї мами. Привіт, мамо! Обов'язково тобі розкажуть е- про моє дане відео і про нашу з тобою улюблену тему. Е, так, мама й досі до мене дзвонить і каже, що ти там виклала в тому інтернеті, бо в мене люди питають. <laughs> Оксаночко, не викладай нічого. Не викладай, хай люди не говорять. Тому, люди, не говоріть моїй мамі, що я тут в інтернеті зараз палю контору.